Зачекай, зачекай, знайди декілька секунд. Дві подруги сиділи за чашечкою чаю, і якось зайшла мова про батьків. І одна дівчина говорить: знаєш, як то є важко, коли старші люди одно то саме говорять, повторюють. І я не хочу їхати до своєї мами, бо мені просто дуже тяжко одно то саме слухати. Інша говорить: я також їжджу до своєї мами і говорю з нею. І розказую все, що я хочу їй розказати. Тоді ця подруга каже: о, в тебе набагато краща ситуація, твоя мама хоч слухає, а моя мама не дає мені слова сказати. Вона просто повторює дуже багато, говорить, ну сама знаєш, як то старші люди. І ця друга подруга відповідає: так, коли я хочу побути своєю мамою, я їду до неї на цвинтар, бо її зараз немає в живих. Тому я хочу тобі сказати, цінуй те, що ти зараз маєш. Я також так легковажила, поводилася своєю мамою, не розуміючи її, не слухаючи, думаючи, для чого це все слухати, і так це все чула і знаю, а вона мені ще раз і ще раз повторює. Знаєш, не повторюй мою помилку. Дорогі друзі, інколи ми в своєму житті не приділяємо уваги для своїх рідних. Знайдімо час сьогодні, завтра для наших найрідніших, бо потім їх може не бути, і ми будемо дуже жаліти. Інколи в своєму житті ми не цінуємо те, що ми маємо, але коли ми втрачаємо, тоді ми вже починаємо цінувати. Дорогий Господи, допоможи нам цінувати те, що ми маємо. І дякуємо Тобі за все, що ми маємо сьогодні. Ісусе, благослови нас на новий день. Амінь. Друже, підпишись на цей канал. Пошир це відео своїм друзям. З Богом!